Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка, і сьогодні новий рік. Насамперед хочу побажати вам гарного нового року, щоб всі ваші мрії здійснювались, щоб в ваших домівках було тепло, добробут, здоров'я, щастя і нарешті мир. Я дуже бажаю цього всім нам. А сьогодні поговоримо про те, що принесе нам дві тисячі двадцять п'ятий рік з точки зору астрології, а також з точки зору таро. Тому що цей рік має конкретний аркан – самітник або відлюдник. Що означає цей аркан і як він вплине на наше життя саме в цьому році, ми з вами і поговоримо. дві тисячі двадцять п'ятий рік за китайським календарем ще не наступив, не прийшов. Він, е, прийде до нас двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчиться шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Але це вже скоро. Тому змія, яка прийшла в наше життя в цьому році, вона символізує мудрість, інтуїцію, а також трансформацію. Це буде рік змін, величезних змін як зовнішніх, так і внутрішніх. Тих змін, які відбудуться у вас, всередині вас, які змінять вас на краще і навчать вас бути впевненішими в собі, і навчать вас бути сильнішими в цьому житті. двадцять п'ятий рік – це рік можливостей і змін. Архетип змії, він пов'язаний з величезною інтуїцією і з мудрістю насамперед. Тому змія нас буде вчити бути мудрішими, а також відчувати всі внутрішні процеси, які розпочнуться вже в цьому році. Змія скидає стару шкуру і оновлюється. Тому тим, хто залишив борги, проблеми в минулому році, скоріше вирішити ці питання потрібно, тому що в цей рік тягнути нічого не потрібно. Стару шкурку ми залишаємо в двадцять четвертому. І це стосується думок. У кого дуже важкі думки, хто дуже багато зараз думає про негативне, погане, залиште, будь ласка, це в тому році. А в цей рік ми приходимо з оновленими думками. Змія пов'язана в китайській міфології також з довголіттям і родючістю. Це рік, який сприяє довгостроковим проектам і творчій діяльності. Дуже важливо буде інвестувати час та зусилля у проекти, які мають потенціал для зростання і розвитку в майбутньому. Тому слід починати всі нові проекти в цьому році. По нумерології це е, рік дев'ятки. Дев'ятка – це число завершеності, мудрості і філософського усвідомлення. Дев'ятка пов'язана з арканом самітник у таро або відлюдник. Цей символ і це, ця карта Таро символізує глибокодумність, пошук істини, мудрість і усамітнення іноді, коли людині потрібно побути одній, на самоті. Це може бути самотність не наодинці, а самотність вдвох. Тобто цей рік буде сприяти тому, щоб пари усамітнювалися і більше проводили часу разом. Тобто якісь романтичні зустрічі повинні бути. Далі.
Аркан самітника ще каже про те, що нам час зупинитися і переосмислити, переоцінити своє життя. І ми повинні почати внутрішній пошук істини свого життя обов'язково в цьому році. Дев'ятка також пов'язана із завершенням циклів та підготовкою до нових етапів. І дуже важливо починати нові справи, нові проекти, відкривати простір для нових завдань в своєму житті, можна змінювати професію. Самітник, він асоціюється у нас іще з планетою Меркурій, а планета Меркурій управляє інтелектом і спілкуванням. Тому в цьому році важливо спілкуватися, щоб були комунікації, щоб були нові знайомства обов'язково. Це буде вам вигідно і корисно. Не бійтеся поринути у себе, працювати з собою, зі своїм внутрішнім світом і заглядати вглиб своїх страхів. Кожен момент треба витягувати із себе і потихеньку опрацьовувати. Як буде впливати рік змії на наші напрямки життя? Якщо ми розглядаємо всі сфери окремо, то, наприклад, на особистий розвиток та усвідомлення цей рік буде впливати так, що в нас будуть глибокі зміни в собі, переосмислення цілей, цінностей і навіть пріоритетів. Змія допомагатиме трансформаціям в особистому житті, в пошуку прихованих резервів і здібностей, які можуть відкритися в момент внутрішнього оновлення. Тобто шукаємо таланти в суспільстві. У суспільстві також очікуються зміни, які будуть пов'язані з новими підходами, оновленням усталених структур та пошуком нових шляхів розв'язання старих проблем. Тобто будуть нові підходи до старих проблем. Кар'єрні та фінансові зміни. У кар'єрі двадцять п'ятий рік буде пов'язаний з можливостями для зростання та подолання обмежень. Однак важливо орієнтуватися на довгострокові цілі, а не на миттєвий успіх. Змія не приносить миттєвого успіху. Підхід, заснований на мудрості та інтуїції, допоможе уникнути помилок та зробити правильний вибір. З погляду здоров'я та довголіття, рік зеленої змії буде гарний для зміцнення імунної системи, для роботи ваших внутрішніх органів, оновлення роботи, і е, він буде гарний для довгострокових практик, турботи про себе та свій добробут. Тобто в цей рік дуже гарно покращувати своє здоров'я, лікуватися і очікувати на гарний результат. Ось такий в нас буде дуже мудрий, дуже е, інтуїтивний, я б сказала, рік змії. А ще рік зеленої дерев'яної змії принесе нам гроші. Дуже сподіваюся, що багато, тому що всім потрібні ресурси, фінанси, і двадцять четвертий рік виснажив нас в фінансовому сенсі, тому двадцять п'ятий повинен це все відновити. І в зв'язку з цим, що рік у нас повинен бути грошовий, я вам хочу запропонувати сьогодні в новий рік два ось таких чудових деревця щастя.
Хто хоче собі придбати, будь ласочка, дивіться, ось це дерево в нас грошове. Це дерево щастя, яке буде цілий рік приносити вам гроші. А це дерево в нас для кохання. Цілий рік у вас буде кохання. Деревце таке вартує тисячу двісті гривень, але якщо ви візьмете два деревця, то це буде по тисячу гривень. Тобто дві тисячі у нас буде такий набірчик. Будь ласка, у мене тільки по одному є такому деревцю. Хто хоче, пишіть в особисті, і це дерево буде ваше на весь рік і принесе вам щастя і, звичайно, гроші. А я вам бажаю тихого, мирного року, щоб все вдавалося, щоб дійсно в нас відбулися трансформації не лише всередині себе, а й в суспільстві, щоб у нас нарешті настав мир, щоб у нас повернулися всі додому, кого немає вдома, щоб е, приходили гарні звістки про тих, хто пропав, щоб люди залишалися живі і щоб все-все вдавалося нашій Україні і нам з вами. Обіймаю вас з Новим роком і слава Україні!